Скажіть, а чому ви не виїжджаєте з Котовська, Сашо?
Ну,
Я думаю, що ви б знайшли собі місце в Одесі, в Києві, у Львові. Як журналіст, як поет, як громадський діяч.
ви знаєте, я, я зрозумів. Ну, то так, розумієте, от,
Вам там не, не, не забузько в цьому, не, не задушливо.
ну, по-перше, є і інтернет. Ти, коли дивишся з вікна, ти бачиш тільки свій двір, а через вікно інтернету ти бачиш увесь світ. От. Звичайно, але це, ну, розумієте, як би вам, от перед війною спалили мою хату місцеві, місцева мафія. Я дійсно живу в спаленій хаті, я після того одразу пішов, ну, спалили хату, мене хотіли вбити, вбити мене не вдалося їм, хоча я так був дуже сильно пошкоджений, а хату спалили. З тих пір я і на ротацію приїжджав, жив в спаленій хаті, і зараз. У мене немає е, з хати, у мене немає там кота, акваріумних рибок, у мене є тільки Україна. Я живу за, тільки для України. Розумієте, Богдане, соціальна якась реалізація у суспільстві, у цьому світі, вона мені не дуже є цікава. Якщо буде справа з великої літери, в яку я повірю, то я готовий їхати у Київ, у Львів, в Одесу. А просто переїхати для того, щоб змінити своє географічне місце знаходження, не цікаво. Не тому, що я так сильно люблю свій рідний, рідне місто, я його люблю, звичайно, я є патріотом свого міста, але я так само люблю Одесу, я так само люблю Київ, я так само люблю Львів, а тепер ще й Дніпропетровськ ось люблю. Безумовно, все е, зумовлено е, тільки тим, що треба щось робити.
Любов любов'ю, а небезпека.
Треба, ну, Богдане, все в руках Божих. Все в руках Божих. Ви знаєте, от тоді, коли мене приходили вбити, от прийшли, залізли вісім бандитів у балаклавах, у камуфляжі, я е, спав з просоння. У мене не було шансів вижити, але я відбився, вистрибнув в вікно, ось, і вони не змогли навіть мене наздогнати, підпалили мою хату. Я думав спочатку, що просто в якості помсти за мою журналістську діяльність, а потім я зрозумів, що просто вони шукали носії інформації, вирвали жорсткий диск, забрали флешки, мобільник і боялися, що не встигнуть все знайти. Ну, знаєте, у мене не було тоді шансів вижити, але Бог, мабуть, хотів, щоб я вижив, і для чогось я йому в цьому світі потрібен. Я дуже, я навіть плакав, коли побачив, що відбувається після Майдану Гідності, що відбувається в країні, і навіть написав статтю, чому я не загинув на цьому Майдані, що мені шляхетніше було загинути там і не бачити усього цього. Але потім трапилась війна, я пішов на війну, на війні я став щасливим. Я написав статтю «Війна зробила мене щасливим», вона мала широкий резонанс у Україні. От, і значить, навіщось я Богу потрібен. Ми всі живемо в цьому світі не стільки, скільки ми накопичимо здоров'я, а поки ми, цьо, поки ми в цьому світі Богу потрібні. Як ми перестаємо йому бути потрібними, чи стаємо потрібними там, ми йдемо. Тому я не дуже е, е, переймаюся небезпекою. У мене була така смішна історія, коли мені СБУшники сказали: ну, Леонідич, ну, вначале ми думали, ти придурок, а потім зрозуміли, ти нікого не боїшся, і стали тебе поважати. Ну, от так я і живу.
Да.